Привіт-привіт, дорогі тельці! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійки, і це ваш таро-прогноз на травень місяць 2023 року. У мене, як завжди, 6 колод, 5 таро і 1 оракул, і давайте дивитися, що вас чекає. Так, телець, травень місяць 2023 року. Перша карта для вас – це двійка мечей. Тельці. Чого ви тут закриваєтеся? Від кого ви тут закриваєтеся? Або ж, можливо, у вас закриється якась дорога. Хоча двійка мечей – це коли я сама не хочу бачити, я сама не хочу звертати увагу. Можливо, ви на щось не звертаєте увагу, і тут карти вам радять саме відкритися, звернути увагу, зняти от цю пелену. Бачите, у вас тут іде якесь неприйняття. Давайте подивимося, чого це може стосуватися. Так, телець, травень місяць 2023. Верховний жрець. Верховний жрець – це старший аркан, і це карта, яка говорить нам про традиції. Можливо, ви тут не приймаєте якісь традиції, так? Можливо, ви вирішили піти в обхід сімейним традиціям чи традиціям суспільства також. І ви тут протестуєте, так? Якщо це людина... Якщо це все-таки не про традиції, а про людину, то це старша людина, в якої ви можете питатися якогось дозволу, або ж ця старша людина вам заборонить щось, так, те, що би ви хотіли. І Верховний жрець, він у нас іще може означати квартиру, все, що зв'язане з нерухомістю. У нас на карті тут присутні ключики, тому, можливо, вам перекривається якийсь шлях до квартири, яка би мала по закону вам дістатися, так? Або ж те, що ви чекали, на що ви очікували, і ви думали, що так правильно, але насправді тут Верховний жрець зіграє свою роль. Давайте подивимося ще третю карту. Телець. Телець. Травень 23-го року. Карта Смерть. Знов старший аркан. Тут навіть якщо щось перекрите, якщо щось закривається, чи ви самі закриваєтеся, вас заставлять відкритися і йти далі, тому що смерть – це у нас карта з трансформації. Нею покровительствує знак зодіаку Скорпіон, і скорпіони у нас постійно трансформують, організовують, влаштовують все. Смерть саме це відродження. Коли щось помирає, Завжди відроджується щось нове. Тому тут, тельці, у вас, я <laughs> вибору не бачу, якщо вам потрібно і у вас щось на початку місяця може бути перекрите, то воно зрушиться з мертвої точки. Можливо, зміняться традиції якісь. Можливо, традиційно вам не добре, вам не підходить, і ви тут змінюєте це, так? Ви починаєте все спочатку, ви починаєте на свій лад. Або ж якщо ви тут від чогось відмовитеся, то вас заставлять трансформуватися. Тельці, дорогі, звертайте на це увагу. Друга колода. Так, телець. Травень 2023 року. Карта четвірки жезлів. Четвірка жезлів – це, видно, зв'язане щось дійсно з квартирою. Карта символізує в нас чотири стіни. Тому всі справи, які стосуються дому, нерухомості, будинку, вашого, не вашого, будуть вирішуватися в цьому місяці. Але вирішуйте всі якісь документи, якщо ви щось нове хочете придбати, це можна буде придбати після 15 травня, тому що в нас ретроградний Меркурій. До 5 числа в нас ще коридор затемнень, тому тут, можливо, у вас іде щось зупинилося, якась заборона, або ж ви самі зупиняєте, так? І тут, якщо щось нове купляти, починати якісь нові справи, то тільки як Меркурій розвернеться вже в прямий рух. Старі якісь ваші питання, які вже вирішувалися, їх добре вирішувати в цей період, якби повертатися до минулого дуже добре в цей період. А ось починати нове – ні. Ну, карта дуже хороша, можливо, до вас приїдуть гості ще ось. Давайте далі. Телець. Квітень. Квітень, що я говорю? Травень. Що травень? Телець, травень 2023 року. Карта зірка. Старший аркан, карта зірка. Збудеться якась ваша мрія. Тельці, дорогі, або ж ви ставте собі нові мрії, ви будете зіркою, говоріть багато, так? Це в нас карта говоріння, це карта, коли ми виносимо себе у світло, нас починають помічати. Можливо, ви станете для когось такою зіркою, ви дате комусь натхнення якесь, так? Або ж тут тримайтеся за свої мрії. От, вірте в них чисто, вірте в них саме іскренне.
Не пам'ятаю, як це буде слово по українській мові. Тут, можливо, ви ще підете на концерт якоїсь зірки, так? Ну, в основному це коли нас висвічують, це коли ми себе почуваємо як зірка. Далі. Телець, травень місяць 2023 року. Карта Шут. Знов старший аркан. <laughs> Так, тельці, у вас тут щось серйозно намічається, у вас вже із 6 карт у вас випало 4 старших аркана. Це дуже серйозний місяць для вас, зверніть на нього увагу. Карта Шут – це карта дурня, це нові починання, це нова історія, це анулювання, так, коли ми починаємо щось знову, ми від чогось, або ви будете... От тут у нас трансформація у вас, це найперша нульова карта старших арканів. І вона нам показує, що ось тільки-но-тільки-но народилося щось, якась ідея, можливо, нова у вас народилася, і її далі треба її рухати і треба її продвигати далі. Тому тут, <laughs> значить, це може бути ще карта дитини, дійсно, може народитися в когось дитина, або ж вам прийде звістка про дитину. Тут можуть бути будь-які шокуючі вас звістки, тельці, будьте готові до цього, може ви переїдете, не знаю, відправитеся в якусь дорогу невідому вам. Тут дуже добре починати щось, так, починати щось налегке, щось, що вам ще невідомо. Це все, що зв'язано з IT. Можливо, ви почнете тут працювати з IT, чи у вас тут станеться якась... Ну, це дуже похоже на дитину, якщо чесно, що тут у вас зірка засіяє, так, і ви вдруг зрозумієте, що у вас в хаті дитина з'являється, нове щось. Але це буде святкування. Тут у вас саме святкування, якщо це буде якась нова неочікувана подія, і ви будете цьому дуже раді. Ну, боже, я вам раджу радуватися краще цьому. Так, наступна колода Тельці на травень 23-го року. Це знов зірка. <laughs> Це знов зірка, це знов старший аркан зірка. Це знову вам карти говорять, вважайте, вважайте на свої мрії. Ідіть за своєю мрією. Щось у вас точно висвітлиться, щось точно, якась ваша мрія збудеться тут. Чи ви, бачите, тут дівчина, вона оголена, тож, можливо, вам потрібно бути справжньою в своїх мріях, нарешті зізнатися собі, чого ви дійсно бажаєте, і йти до цього.
Так. Телець. Травень місяць, 23 рік. Карта башня. Опана. Ну, це взагалі буває інколи погана башня, але я не думаю, що тут в вашому розкладі. Карта башня в нас це розрушення чогось, так, якісь. Це знов старший аркан. Це знов старший аркан. І вона говорить вам про те, що щось у вашому житті добігло свого логічного кінця. Його потрібно закінчувати. Далі воно більше вже не функціонує, потрібно ось тут по цій башні, потрібно рушити все до самого низу, до фундаменту і відстроювати нове. Це також карта переїзду, можливо, ви дійсно переїдете, зміните країну навіть свого проживання. Також це може бути карта, коли вам вдаряє щось в голову, це може бути, ну, це може бути якийсь там тиск, будьте обережні з операціями також. Всі непланові операції ми робимо також після ретроградного Меркурія, після коридору затемнень. Ну, якщо це планова, ну, якась запланована, якесь хірургічне втручання, вам нікуди діватись, то, звичайно, ви його робіть. Але також це може бути тут якийсь скандал. Ось по башні це таке, що воно дуже сильно ранить. Вас тут, можливо, ви вийдете в світ, так, ви покажете себе, і хтось вам цей хейт, і хтось буде вас хейтити, чи будуть вас критикувати, тоді тут не звертайте на це уваги, тому що воно вам принесе тільки нерви. Наступна карта для тельців на травень 2023-го. Ну, тут знову старший аркан, дорогі тельці. Ну, типа, аугурі. <laughs> Я вас вітаю, це карта Маг. У вас все вийде, ви знаєте, як правильно, ви можете справитися з усім. Тут карта Маг, я володію всіма сферами свого життя, і я вирішую, як я говорю, так і є правильно, тому що маг – це той, що говорить, маг – це той, що веде за собою. Це карта номер один. У вас уже був шут? Це нульова, так? І за ним зразу слідом іде маг. І маг – це коли ось у нас є якась ідея по шуту, щось нове, ми входимо, ми ще як діти нічого не розуміємося. Маг – це коли ми вже беремо все в свої руки, і ви тут досить швидко зберетеся. Ну, ви взагалі тельці, ви такі, ви можете сісти, подумати і вирішити.
І карта Маг говорить про те, що у вас все вийде. Ось тут надійтеся на себе, вирішуйте, ви все вирішите. Бачите, дивіться, він тут жонглює, в нього все в руках, і він справляється з усіма своїми справами. У вас дуже багато старших арканів, дорогі тельці. Давайте дивитися далі. Так. Для тельця на травень місяць 2023 року. Так, це у нас король жезлів. Король жезлів. Це може бути чоловік, якийсь у вас проявиться в житті. І це чоловік, в якого дуже багато енергії, який все вирішує, в нього багато друзів, він всюди встигає, можливо, вам, тельці, отут якраз треба бути таким. Король жезлів – це у нас вогняна стихія, це овен, або ж це лев чи стрілець може бути по знаку зодіака. І тут, ну, на даній саме колоді у нас зображено, що ніби ці відьмочки, вони кудись летять, і в них дуже погана погода, і є якісь перепони, вітер, їх зупиняють, так, можливо, вас тут буде зупиняти якийсь король жезлів і не буде хотіти вашому просуванню. Але ви тут справитеся, 100% ви тут справитеся, головне, ну, якби, головне по цьому магу, який у нас перед цим виходив, так, тут брати на себе відповідальність. Давайте ще одну карту. Телець на травень 2023 року. Це дев'ятка кубків. І дев'ятка кубків – це прекрасна карта, яка говорить нам про наші досягнення. Так? Ми будемо собою гордитися, люди будуть бачити, чого ми досягли. Але я би тут сказала, не всі будуть раді оцим вашим досягненням, тому що саме в даній колоді ми бачимо, як оцей осел, він скидує з себе цю дівчину, можливо, ось цей король, який нам перед цим випадав, це може бути ваш чоловік, тато, друг, не знаю, брат, сват, будь-хто. Він буде проти саме ваших досягнень, буде проти результатів. Дев'ятки – це кульмінаційні карти, це коли ми вже от-от досягли свого епогею, знаєте. І тут у нас саме будьте обережні, не розтрачуйте свої ресурси також тут.
Далі. Новини можуть бути. Ще багато, ну, багато у вас там новин. Так, Телець, травень 2023 року. Знову башня. Карта знову повторюється. У вас повторилася карта зірка, так? І вона говорить про те, що ідеї, наші мрії, і ви висвічуєте себе, виходіть, виходіть в люди, вас всі будуть бачити. І карта башні, вона знову повторюється, знову розруха, знову старший аркан. Тому тут дійсно на вас може бути дуже багато критики обрушитися, тоді не звертайте на неї увагу, ви тут, знаєте, ви може будете дуже сильно прив'язані. Або ж будьте уважні, так? Якщо ви в Україні і по башні, це також може бути розрушення дому небажане. Тому тут, якби, коли тривоги, спускайтеся вниз у підвали, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, дуже-дуже тут обов'язково, або ж це дійсно може бути тут у вас якісь операції можуть бути. Буря може бути по башні, дуже серйозна буря, яка принесе вам якісь наслідки. От так от. Наступна колода для вас, тельці, на травень місяць 2023 року. Це колода Світлопровидця. Так, четвірка мечей. Пауза. Чекає на вас під кінець місяця, можливо, або ж навіть на початку, не має значення, чекає на вас тут якась зупинка або пауза. Вам потрібно побути наодинці з собою, вам потрібно все обдумати. Також тут будьте обережні, знову наголошую, лікарня, ця карта, ще одна карта, яка означає лікарню. І тут саме ну, вам потрібно своє серце, можливо, тут привести в порядок. Четвірка мечей, можливо, ви підете когось провідувати в лікарню, так? Ну, що ще у нас четвірка мечей? Це може бути якась пауза. Тут у нас тут є руни, і воно говорить про те, що це буде досить серйозно. Вони зупиняють саме так, у нас зупиняється якийсь дуже важливий процес. Але використайте його собі на пользу, просто відпочиньте, можете поїхати кудись саме в якісь В якийсь санаторій, так? Відновити свої сили. Це хороша карта для такого, так? Якщо це якісь справи, то вони можуть і зупинитися. Якісь питання, можливо, в сердечних ділах у вас тут саме стоп зараз іде. Так, Телець, травень 2023 року. Сімерка кубків у вас випадає. Вибирати ви будете щось. О, у вас тут є вибір. Буде у вас великий, багатий вибір, і не будете ви знати, що вам робити. Якщо ви вибираєте, можливо, ви будете вибирати собі квартиру нову, машину нову, дай Бог, щоб це було щось дуже позитивне. І тут важливо зробити правильний вибір. Важливо зробити один вибір. Ви за всіма зайцями не угонитеся. По семірці кубків вам потрібно сфокусуватися на чомусь одному. Можливо, вам потрібно сфокусуватися тут, так, відпочити, обдумати. Вам треба вибрати, чим ви дійсно, може, хочете займатися. Вам треба вибрати, куди ви далі йдете, ким ви є. Чи ви хочете повертатися назад, так, якщо от ви тут зірка, ви в центрі уваги, і на вас це вся критика. Чи ви дійсно хочете реагувати на це? Це також вибір. Вам потрібно робити вибір. Так. А доріг у вас тут багато дуже є. Так, Телець, травень 2023 рік. Ви зробите свій вибір. <laughs> Підете ви в дорогу, десятка жезлів вам випадає, чекає на вас. На вас чекає довга і моментами тяжка дорога, тяжкий шлях, але у вас тут є допомога. Хтось вам допомагає, на когось ви можете делегувати якісь свої обов'язки, так, і ви тут, в принципі, жінка тут дуже легкою ходою йде, так, в неї все є, вона готова, і їй тут допомагають. Ви вже пройшли дуже великий шлях, ви вже перейшли оцю гору, тельці, дорогі. І далі вам просто потрібно з таким самим напором рухатися. Але не чекайте, що це буде легко. Не чекайте, що у вас отак все появиться. Ні. Коли ви хочете досягнути дійсно якоїсь серйозної цілі, вас будуть зупиняти. Звичайно, вас будуть зупиняти і вам будуть перекривати, у вас будуть деякі справи стопоритися, якраз для того, щоб ви вирішували їх, щоб ви через кризис ставали кращими і сильнішими.
Так, тельці, давайте вам оракул, подивимося пораду на травень місяць. Він у вас дуже насичений тут на емоції. Так, телець, травень, 2023 рік. І це у нас карта «Сезонний врожай». Будуть у вас, можливо, якісь емоції або якийсь достаток, то не чекайте, що воно залишиться з вами назавжди. Це відноситеся до цього як до сезонного, яке прийшло, ми його відбуло своє і пішло. Не тримайтеся за речі, відпускайте. Тут якраз вам карта говорить про те, що це було всього лише ось на той період. Не тягни його за собою, залишай його там, розрушуй по башні. І, ну, можливо, якщо у вас з'являться якісь люди, то також не розраховуйте на них дуже сильно, тому що все є лише непостійне. Так? Воно з нами тільки ось деякий період часу стається, і далі все змінюється. Ну і також сезонний врожай, можливо, вам потрібно вичекати якийсь цикл, вам потрібно пройти якийсь шлях відмічений, так, щоб чогось отримати тут. І ще одна вам порада, тельці на травень 2023-го. Магія вогню. Магія вогню, запаліть свічки. Можете вийти десь на природу, побути у вогнища. Воно вас наповнить, але вогонь. Контролюйте його. Можливо, це ваша енергія, яку ви захочете випустити, так? Будьте обережні, контролюйте цей огонь, тому що він може у вас тут втекти і наробити вам проблем. Тож, або ж тут хтось інший захоче, бачите, цього котика, який перевертає цю свічку, і хтось інший захоче вам наробити тут ділов, то будьте з цим обережні, тельці. Давайте ще якусь таку хочу вам позитивненьку карту витягнути на пораду. Телець, травень, 2023 рік. І знову у нас карта, медитація, копайте глибше. Добирайтеся прям до суті, не дивіться на поверхневі якісь, те, що на поверхні, воно може бути неправдивим. Тут докопуйтеся, задавайте більше питань, будьте більш настирними для того, щоб отримати оці свої, викопати оці свої кристали. І знову ж таки, вам тут допомагають. Ви не один, не одна, у вас є допомога. І Тут потрібно брати під контроль своє життя, але ж впускати до себе друзів і також не чекати, що всі ті друзі, яких ви впустили, залишаться вашими друзями. Так. Ось такий у вас був розклад, дорогі тельці. Дуже у вас сильний місяць, дуже багато старших арканів. Зверніть на цей місяць, на травень, увагу. І ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте, як у вас програлися ці карти. Мені дуже-дуже цікаво. І побачимося в наступних відео. Па-па!